Усім доброго дня, шановні друзі. От і настав цей момент, коли ми зірвали кавунчика із отого самосіва, що я вам показував у відео, який зійшов сам по собі. Значить, у мене два варіанти. Поруч там недалеко від того місця, де він зійшов, ріс в прошлому році кавунчик від компанії Lucky Seed. Він також був отакої форми. Це або з нього насіння там потрапило, або ж ми їли якогось кавунчика і викинули там насінину. Гібридів було дуже багато різних, тому із кого саме насіння там випало, це вже невідомо. Але добре тим, що кавунчик виріс чудовий, гарної рівної форми, взагалі прекрасний. Тому що не завжди вдаються гарні кавуни із насіння гібридів, а тут вийшло все удачно. Вусик у нас засох, лопатки давним-давно нема. Вусик засох давно, я цей кавунчик притримував, не зривав. Хотілося, щоб він максимально достиг. Надіюся, що це так і буде, і насіння буде добре визрівши. Якщо насіння буде хороше, я зберу і на наступний рік з нього посію. Подивимося, що з того вийде. Даний екземпляр у нас заважив вісім кілограм шістсот грамів. От такий от красавчик. Зараз ми його будемо розрізати. І маю надію, буде він стиглий. Хотілося б цього. Так, зараз приберемо хвостика, щоб він нам не заважав поставити кавунчика. Так. Фух. Як же хочеться, щоб там було все красиво всередині і було визрівше насіння. Бо думав його ще потримати, але не хочеться, щоб він і перезрів. Ну, уже як буде. Вже зірвав, зірвав. Тріщить, наче красний. А насіння якесь біле. Щось я дивлюсь, мабуть, воно не визріло. От такий от кавунець. Насіння дуже крупне. Насіння прям дуже крупне. Ось дивіться яке. Його то, я б не сказав, що його дуже багато, але насіння крупне. І з чого це таке може бути, непонятно. Ну, можна було його ще потримати. Насіння ось наче тільки-тільки почало окрашуватися. Але не зрозуміло, також непонятно, чи воно таке і має бути, чи воно має бути Коричневим, чи воно має бути білим. Оце нічого не понятно. Ну ладно, зараз будемо пробувати. Так, як би його зрізати? Солодкий. Солодкий кавун. Дуже січний. Зараз поміряємо, що там по бріксах, думаю, десь одинадцять. Якщо брати серединку. Ну, кавун солодкий. І дуже-дуже січний. У нього цього соку прям, я не знаю, дуже багато. По бріксах, як я казав, вгадав. Рівно одинадцять. Навіть якийсь такий смак у нього незвичайний, такий якийсь, ну я не знаю, як описати, якісь такі нотки дуже цікаві проскакують. Значить, є там отой же на кущі ще один, на цьому кущі ще один кавун. Я його трогати не буду. Хай він максимально подовше полеже. І подивимося, що з того вийде. Чи насіння має бути коричневе, чи воно має таке бути біле. Оце непонятно. Бо щось я дивлюся, воно все таке біле, трошки навіть жовтувате. І якби і сильно я не бачу, щоб воно збиралось якось окрашуватись. Щоб воно ставало якесь або коричневе, ну якогось такого темного забарвлення. Воно оце отаке. Ну, це такий самосів получився. З чого воно непонятно, ну оце таке вийшло. Ну, кавун смачний, класний. Мені подобається. Ну, от таке у нас вийшло. Всім дякую за увагу. До побачення.